Шановні жителі та гості Тетіївської громади, всім бажаю здоров'я. На жаль, сьогодні рашисти обстріляли об'єкти цивільної та критичної інфраструктури міста Києва та Київської області. В результаті чого ми очікуємо на планове відключення електропостачання згідно графіків, які до нас будуть доводитись. Тож, якщо все ж таки буде відключення, ми будемо заздалегідь вас інформувати про те, в яких годинах, по яких вулицях і в якому селі буде вимикатися електропостачання. Тепер проговоримо про життєдіяльність Тетіївської громади. Розпочну з освітнього процесу. Нами прийнято рішення перевести навчальний процес на дистанційну форму навчання з десятого по чотирнадцяте жовтня. Це стосується як садочків, так і шкіл. Тепер поговоримо про А З С, продукти харчування та ліки. Мали розмову з власниками А З С, ми знаємо, скільки є пального на заправках, тож прошу жителів не панікувати, пального вистачить всім. Продукти харчування є в достатній кількості в магазинах, ліки є в аптеках, в тому числі інсулін, в тому числі гормональні таблетки. Окремо хочу сказати про банкомати, до них завезли готівку, тож готівка у нас також в межах громади є. Тепер поговоримо про безпекову ситуацію. Прошу всіх жителів, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, не нехтувати безпекою і відразу прямувати в укриття. Також прошу не піддаватися панічним настроям і читати виключно перевірені джерела інформації. Всім гарного дня та мирної ночі. Дякую.